Сьогодні ми розглянемо, що робить гру за моноліт цікавою та незабутньою подорожжю. Вибір грати за угруповання моноліт у грі Stalker може стати захоплюючим досвідом для гравців, які мають бажання спробувати себе в ролі інквізитора та відчути фанатичний підхід до релігії та віри. Гра викликає досить складну моральну дилему, що робить її набагато більш цікавою. З одного боку, угруповання моноліт є фанатичним та агресивними, і вони не сумніваються у своїй ідеології та методах. З іншого боку, їхня мета полягає в досягненні духовного просвітлення та захисту своїх територій разом з кристалом моноліт.
Монолит, твои дети ждут тебя, твою мудрость, твою силу, твой свет. И в тот день, когда будет признан достойный, монолит вернется.
Гра за моноліт може бути цікавим викликом, щоб побачити справу з іншого боку та перевірити міцність своїх переконань. Гра також може зацікавити тих, хто шукає виклики. Зазвичай має відносно складну механіку гри, оскільки всі інші угруповання є ворожими. Постійна напруга та боротьба за виживання може зробити гру за моноліт надзвичайно захоплюючою та напруженою. Крім того, гра за них може бути цікавою для тих, хто бажає досліджувати глибини Прип'яті та ЧАЕС. Вам не потрібно вимикати випалювач мізків, починаючи грати за моноліт, оскільки ви вже матимете доступ до радару та ЧАЕС. Це дає вам можливість поглибитися в атмосферу постапокаліптичного світу та дослідити небезпечну зону. Угруповання моноліт створює непередбачуваний ігровий досвід, якого ви не зазнаєте, граючи за інші угруповання. Ви будете відчувати себе як рядовий монолітовець, оточений ворогами, і ваша ціль – витримати постійні спроби прорватися в центр зони. Це відчуття єдиноборства та напруження робить гру за моноліт особливо захоплюючою та незабутньою. Полювання в сталкері – це досить простий процес, якщо у вас є хоча б якась зброя. Для малої здобичі підійде дешева зброя, але не для таких мутантів, як псевдогігант або ж контролер. Бо тоді навпаки, ви стаєте здобиччю. Ви вбиваєте звіра, щоб отримати ресурси з тіла звіра, ви можете використовувати ніж або топор. Якщо ваш ніж більш якісний, то ви можете отримати більше матеріалів зі звіра. Навіть мисливський ніж може впоратися з такими небезпечними супротивниками, як псевдогігант. Але варто пам'ятати, що ножі мають обмежену міцність. Щоб швидше збирати м'ясо і деталі з тіл звірів, вам потрібно отримати досягнення мисливець. Або ви можете використовувати мисливський рюкзак. Він збільшує кількість матеріалів, які спавняться на тушках, і також прискорює процес збирання до рівня після отримання досягнення мисливець.
У вас все ще можуть ламатися зброя та броня. До сих пір існують певні набори для ремонту, які можна придбати у техніка. Ці набори все ще відновлюють предмети, які втратили не більше якогось відсотку міцності. Наприклад, ізоляційна стрічка виправляє броню, якщо в неї залишилось вісімдесят відсотків міцності, а дорогий ремнабір максимум п'ятдесят відсотків. Якщо міцність впала до п'ятнадцяти відсотків, потрібно розбирати предмети за допомогою ножа зі складним лезом або багатофункціонального інструмента, які також можна купити у техніка. Ви можете розібрати зброю та броню на окремі компоненти. А тепер деякі поради для гравців, які обрали гру за моноліт. Граючи на максимальній складності, важливо слідкувати за своїм боєзапасом та здоров'ям. Збирайте патрони, їжу та аптечки на територіях, де знаходяться вороги, і зберігайте їх на потрібний випадок. Не продавайте готові апгрейди, оскільки у механіка можна користуватися лещатами. Заощаджені ресурси можна витратити на кращу зброю та броню. Грайте з напарниками, це підвищить ваші шанси на успіх і допоможе зекономити патрони. Купуйте мисливський ніж та мисливський рюкзак, щоб зрізати більше частин мутантів та заробити гроші. Коли купите броню, яка не передбачає носіння рюкзака, тримайте рюкзак в інвентарі, щоб отримувати додаткові частини. Це найголовніші аспекти гри, які допоможуть непогано просунутись в розвитку за безстрашного солдата Інквізиції Моноліту. Отже, граючи за моноліт, ви отримаєте дуже захоплюючий ігровий досвід, який випробовує ваші навички та переконання. Не забувайте про важливість збору ресурсів, підвищення довіри та виконання завдань, а також про своє здоров'я та спорядження. Успіхів у грі та пригод у світі Сталкер.